У складних умовах війни пройшло свято знань і першого дзвоника у Івано-Франківському відокремленому структурному підрозділі Фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України. Цього разу на урочисту лінійку вишикувались тільки викладачі, почесні гості та першокурсники зі своїми класними керівниками. Після хвилини мовчання за полеглими воїнами та підняття національного прапора під гімн України до першокурсників звернувся директор коледжу Любомир Пасічняк.
Прийміть найщиріше вітання з нагоди першого дня вашого навчання. Чесно кажучи, коли ми завершували навчальний рік під звуки сирени, ми мріяли, щоб ми могли так зібратись і провести традиційний перший дзвоник. І завдячуючи нашій доблесній армії, Збройним силам України, ми зараз маємо можливість це зробити, хоча б на Західній Україні. Маємо це можливість зробити, завдячуючи тим, хто віддав найдорожче, що є в людини – життя. Для того, щоб ми могли так зібратись, щоб ми могли почати навчальний рік. Ми кожен день молимося за тих, хто нам дає цю можливість зараз так робити. І я надію, що ви усвідомлюєте ціну нашого перебування тут. У кожного свій фронт, у наш свій навчання. І ми зараз повинні, як ніколи, віддаватись цьому фронту. Ідучи на пару, навчаючись, ми повинні думати, кому ми завдячуємо. І щоб не було, що на пари не з'являєтесь, вчитись не хочете, онлайн навчання. Ваше завдання зараз здобути знання. Здобути знання, щоб після нашої перемоги ви будували державу. А державу будує кожен теж на своєму фронті. Ваш фронт буде найважливіший – дати здоров'я нації.
Я надіюсь, що серед вас є майбутні олімпійці, в честь яких підніметься прапор на весь світ, прозвучить гімн нашої держави. Ви є наслідниками тої слави спортивної, яку здобував коледж впродовж 82 літ.
Патріотична пісня у виконанні гурту «Спарта» ще більш загострили почуття відповідальності і віри у перемогу нашого народу.
Вона в епіцентрі жорстокої битви. Вона на колінах у стані молитви.
Простуджена вітром, тремтить на морозі.
Моя батьківщина просто волосся.
Сльозою гаптована, вишита часом. Вірить, що все буде зовсім інакше.
Зійде наше сонце і перемога, несемо надію, благаючи Бога. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або по золоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі. В окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.
Пам'ять про вас у віках не зітреться, ви піснею стали у нашому серці.
А ті, що живі серед попелу й муки, підносять до Бога свій голос і руки.
Її розпинали і словом ганьбили, любов до свободи тече в її жилах.
Моя Україна просмалена димом, дихає в небо устами святими. Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або по золоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі. В окопах вмирали нескорені діти, канвою лягали похилені квіти. Кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.
Білим по білому чи синьо-жовта.
Простими нитками або в позолоті.
Вишита долею на полотні.
Синівська любов до своєї землі.
Від серця до серця нитками прошите.
Життя в нас одне, і біда пережита.
Як нитка до нитки, так ми поріднились.
Коли за Вкраїну всі разом молились.
Білим по білому чи синьо-жовта, простими нитками або в позолоті, вишита долею на полотні, синівська любов до своєї землі, в окопах вмирали нескорені діти, там в бою лягали похилені квіти, кожна людина, що кров проливала, на вишиванках хрестиком стала.
Від серця до серця нитками прошите.
Життя в нас одне, і біда пережита.
Як нитка до нитки, так ми поріднились.
Коли за Вкраїну всі разом молились.
Потім я не буду слова давати.
Привітати першокурсників прибули почесні гості різних рангів і організацій, в основному колишні випускники коледжу. Поблагословив і окропив присутніх священною водою отець Ігор Тузик.
Пишайтесь тим, що ви увійшли у дружню й згуртовану коледжівську родину. Бережіть і примножуйте її традиції та надбання. Сподіваюсь, що в наш коледж привело вас велике бажання вчитися, щоб стати справжніми, мудрими та освіченими господарями на рідній землі.
На добре навчання.
А на завершення свята пролунав перший дзвоник. Тож у добру путь, шановні першокурсники!